Друзі, з нами зараз Микола Стрепоченко, сержант територіальної оборони Збройних сил України, сто дев'ята бригада Т Р О. Пане Миколо, вітаю!
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Не буду світити вашу дислокацію, скажу лише, що Донецький напрямок, так?
Так, так.
Яка ситуація зараз на вашій ділянці фронту?
Стріляють.
Про...
Стріляють, але, але все контрольовано.
У відповідь отримують?
Отримують.
От...
Все отримують, все контрольовано.
А, пане Миколо, бачили, мабуть, вчора чи чули російського диктатора на Червоній площі? Що б ви йому сказали?
Що б я йому сказав? Зас-, хай застрелиться поскоріше. Это, это, це сатана на нашу землю прийшла. Це не тварь, це не, це не якийсь гад. З любою тварю, з любим гадом ну, можна домовитись. Це сатана. Це реальна сатана прийшла на нашу землю.
Він сам не застрелиться, знаєте, а на вашу думку зараз, от враховуючи все, що відбувалося, що нам, який нам ривок треба фінальний зробити, щоб добити цю сатану?
Та всі це знають. Як тільки ми відріжемо Крим, тільки ми його заберемо, чи що його с-, с-, свої ж і, і порішають. Свої порішають. Тільки не, не, не зрозуміло, от це всьому світу не зрозуміло, откуда в них така оскаженілість. Або ми раніше цього не замічали, або вони так е, конспірувалися, ховали все. Але з такою ненавистю прийти на чужу землю, і я розумію, коли ти за своє захищаєш, але коли ти прийшов на чужу землю з такою ненавистю, де вона у них взялась?
Я дум...
Все, все життя було, все життя у них була, все життя, вони п'ятсот років нам жити не дають, так і ми якось цього не замічали. Нам забивали уші одним народом і, і братами, а на самому справді такого ніколи не було.
І знаєте, я думаю, ми відчували, що відбувається, але просто, ну, якби не реагували на це та підставляли другу щоку. Які висновки ми зараз робимо?
Які висновки? Ми порозумнішали, посильнішали, до досвіду набралися. Якщо раніше я вважав, що я, ми народилися в такий час, коли немає війни, коли все спокійно, ну це ще років двадцять назад, тридцять, то зараз я, ну, напевно, пишаюсь, що ми народились в цей час, коли ми зупинили російську агресію.
Нам просто заздрять всі наші е, пращури, які п'ятсот років воювали з кацапами. А ми нарешті переможемо їх. Вони нам заздрять.
І знаєте, от про наші помилки, які ми маємо виправляти. А ми ж з вами неодноразово розповідали про ваше рідне Добропілля та і хто ним керував. Такий був народний депутат Аксьонов у Верховній Раді. По суті справи, до, до останнього часу там сидів. А як ви вважаєте, в чому причина такого толерантного ставлення української держави до а, подібних персонажів?
Ну, мабуть, це все е, цепочка була. Все було у тих, хто був у владі. Хто був у владі і з ким вони дружили. По Аксьонову, я знаю, там можна мемуари писати, кожен його е, крок і хто його кришував. Кришувала та влада. І всі патріоти були просто в відчаї, що нічого не змінюється. Зараз все змінилось. Аксьонов е, за кордоном ховається. На нього Д Б Р веде кримінальну справу, яку я думаю, що найкраще, найближчим часом вже буде в суду. Так що сатисфакція буде.
Ви чули,
То, що касається Аксьонова.
ви чули про новини з-під Бахмута, правда? А там, де підрозділи російської армії, частини, частина принаймні цих підрозділів, а, залишила фронт, ну і, власне, намагаються якось врятуватися рештки там цього підрозділу, здається, сімдесят друга бригада.
сімдесят друга, сімдесят друга бригада, да.
Сім... сімдесят друга, ви чули волання Пригожина. Що це у них там таке сталося, на вашу думку?
Вони бачать, що Бахмут їм не взяти. Задача навіть мінімум, мінімум не виконана, якась там, щоб Донецьку область з Луганською соєдинити. Ресурс закінчується, воювати вони не хочуть. Ну і морально на них давить те, що український наступ буде. Буде український наступ, а наступ скоро буде.
Вороги бояться наступу?
Я вважаю, що то, що е, медіа наша розкручує наш український наступ, робить дуже правильно. Це морально на них дуже давить. Дуже давить. І вони чекають от-от, завтра чи післязавтра, завтра чи післязавтра. А очікувати завжди, завжди больно і плохо. Так що все правильно.
А волання цього воєнного злочинця Пригожина як ви розцінюєте?
Ну, це означає то, що він же ж не може сам сказати, ми не зробили те, що, те, що я обіцяв. Ми не взяли Бахмут. У нас кишка тонка. Він же цього не скаже. Треба знайти когось вино, винуватого. Давай скажемо, що не давали нам зброю, не, не вистачає там боєприпасів. Все для того, щоб себе трохи обілити. Зняти відповідальність з себе. Ну там Вкуп, вкупі все, вкупі все, я думаю, е, він не піде, він не піде, він не оставить. Е, Пригожина е, компанію снабжають краще, ніж їхні Збройні сили. Так що, якщо він тільки виведе свої війська, його ж свої і грохнуть. Буде, я думаю, там він далі нить, але стоять на місці.
Одна із версій такого куцого параду в Москві, а, коли проїхав там один раритетний а, танк Т тридцять чотири з гусеничної техніки, що фізично вони вже не можуть стягнути багато техніки для параду, тому що а, всі резерви кинуті, кинуті на Україну, на український фронт. Так, наскільки це реально, як ви вважаєте?
Ну, якщо дивитися в інтернеті, де вже йдуть Т п'ятдесят п'ять, блін, які сорок восьмих років ідуть сюди до нас, у них іссякло. Сюди, що хватає, це ракети С триста, блін, ще. То, що у них, ну, будемо сказати, з походом є. Остальне все. Друга армія непереможна, вона вже сідає на голодний пайок.
Розкажіть трохи про власний підрозділ.
Так.
Та? Ну, от, територіальна оборона, як підрозділ, як рід вид Збройних сил України, та це ж стрілецький підрозділ. І, ну, в принципі, треба мати відповідну зброю для того, щоб зупинити і той же Т п'ятдесят п'ять, зважаючи навіть на те, що він застарілий і все таке інше. Але коли на тебе рухається броня, треба мати все одно відповідне озброєння, щоб її зупинити. У вас все добре з цим?
Все є, все добре. Для того, щоб підбити башню танку, є у нас чим це зробити.
Так. А що ви скажете про активність росіян зараз? На...
Так що, ну, активність трошки поруч з нами Авдіївка, ну, там активність іде. Там, там у нас, будемо сказати, є активність. Ну, от зараз ви чули, це от, от прильоти були. Ну, в Авдіївка, звісно, набагато, набагато по, посильніше. Видно було декілька днів назад, як вони фосфором її покривали, вночі це було гарно видно. Так що хлопчики, ті, що в Авдіївці і в Бахмуті, це їм честь і хвала. Ад, там ад.
Опишіть зараз, будь ласка, в якому стані Авдіївка і Мар'їнка, яка також поруч з вами.
Я можу описати те, що видно все в Ютубі, в інтернеті. Немає цих міст. Залишилась така назва. Назва залишилася особливо над Мар'їнкою. Якщо Авдіївка там ще щось живліє, то Мар'їнки вже міста немає. Нема міста. Ну, Восстановимо. Після перемоги все ми восстановимо.
А, а ви думаєте, треба відновлювати чи вже будувати просто нові міста, а ці залишити, як, знаєте, такий музей опору а, російському фашизму?
Е, ну, я думаю, міста, якщо брати на, на прикладі Мар'їнки, там, що місто будувати можна, але таку, музей такої площі, ну навіщо залишати? Ми можемо залишити декілька маленьких майданчиків на, на території Мар'їнки, а все остальне, щоб було, е, сочеталося, цвітучий сад і руїни руського міра.
Ну, от, ви знаєте, ви справжній українець. У українців земля не повинна пропадати, так? Ви, мабуть, ба- ви, ви, мабуть, бачите, як українські фермери обходять а, російські ракети, які стирчать з землі.
Да, да.
Обходять їх мінімально, щоб не пропав жоден сантиметр орної землі. Це, це справді так. А як ви думаєте, оцей, ця історія з використанням неконвенційної зброї росіянами, вони ж це показують, в принципі, всьому світові, так? А, і, знаєте, інколи здається, що це такий теж жест відчаю з іншого боку, тому що насправді вони не можуть взяти ні Авдіївку, ні Мар'їнку. А, скажіть, а як це, це якось психологічно впливає на людей, які бачать ці диявольські салюти, особливо вночі це дуже добре видно?
Ну, нас, українців, це наоборот заводить і робить ще, ще, ще міцніше. А то, що вони ці заборонені приміняють снаряди, то це просто жест відчаю, дійсно жест відчаю. Вони вже от, от безісходності все це вони роблять. Вони розуміють, що їм хана.
Як місцеве населення, все ж таки люди виїжджають чи більшість людей залишаються в населених пунктах?
Е, залишаю, як, ну, по крайней мере, тут, де ми зараз, то є, позалишалося ще люди є. І люди небагато, небагато, але є, є. І, ну, по крайней мере, дуже тепло відносяться до, до Збройних сил, дуже тепло.
Навіть ті, хто залишились, так?
Да, да, да. Ті, що залишились, ну, може, є якийсь там маленький відсоточок тих, що думають зовсім друге, там, ну, служби викривають же ж, знаходять тих коригувальників, все. Ну, по краю, ну, більшість населення за, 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 за солдат, за Україну, за світле майбутнє. Так що помінялося. Якщо брати чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком, то все змінилося. То, що зараз Росія е, витворяє, ось сьогодні був, ну, скільки там, три години, чотири години назад е, прильот в місто Торецьк, дев'ятиэтажку. От Суки, по- по-другому не скажеш, по мирним б'ють вони.
А як ви вважаєте, навіщо вони це роблять? Вони ж викликають таким чином просто ненависть до себе. Хоча, якби, а, я думаю, що початковим планом було просто залякати. Так? Залякати, от ми йдемо, ми знищуємо все, здавайтесь, капітулюйте. Насправді викликають просто ненависть. Але іншою версією є, а, що у росіян насправді така історія з так званою високоточною зброєю, що поцілити, куди вони збираються, вони часто просто не можуть.
Е, Ну, я думаю, перше буде точніше, то, що вони хотіли нас залякати, зараз роблять це все по інерції, е, тому що якщо вони... Була така теорія, що вони просто як е, криворукі, будемо так сказати, і косоглазі туди стріляють. Ну, коли е, куча прикладів було з Дніпром, з Уманью, е, де були по житловим будинкам, де і близько не було, і близько не було якихось об'єктів. Так що, я думаю, просто сатана. Сатана уничтожає мирне населення.
А повертаючись до тих, знаєте, такого, ну, вибачте, це, це цинічно звучить, але це ж, це ж не ми влаштували. А це виховний момент, який влаштовує руський мір. А люди, які залишились, так, вони а, розуміють те, що сталося, тому що серед них багато, на жаль, тих, хто були на початку цієї війни. Коли я кажу про початок цієї війни, то це дві тисячі чотирнадцятий рік. Та вони були, на жаль, лояльними до путінізму. А на, на сьогодні хоч розуміння того, що вони мають справу з сатаною, а вони отримали, на вашу думку, за вашими спостереженнями, виходячи з вашого спілкування.
Тоді вони все думали і були лояльні, коли їх це не стосувалося. А зараз, коли вони це відчули на своїх домах, на своїй рідні, на своєму бит, як змінився бит, як, як життя стало. Тепер вони, я, я думаю, що більшість, більшість, велика більшість ненавидить, ненавидить російську сатану, просто ненавидить.
А в церкви Московського патріархату продовжують ходити?
На жаль, да. На жаль, да.
Як це пояснити?
Зазомбірованістю і відсутністю розуму, розуму, звичайного розуму.
А інформаційна картина зараз, так, по, по тому, що ви бачите, наскільки змінилась, в тому числі на, в районах, які, ну, фактично впритул а, відносяться до зони бойових дій, до, лі, до лінії фронту, та, до лінії фронту.
Ну, інформацію зараз, от ми хоч і, будемо сказати, поруч лінії фронту, ну, але інформація є. Є у нас інтернет, є старлінки, є у людей тут чотири джі даже працює. Так що я думаю, всю інформацію, телевізори працюють, телебачення, всю інформацію вони бачать, і їх, їх це теж підтримує, стимулює, що треба сцепити зуби і чекати, тримати стрій, ходити на, на роботу, робити своє діло. Ну, я думаю, інформація в них вся є. Вся та, що треба для, для підтримки, для характера, все це є.
Тобто людина, яка прагне знайти інформацію, вона знає, як це зробити, і знайде її. Скажіть, скажіть, що вам відомо по ситуації на окупованих територіях, тому що інформація, яка надходить звідти, ну, зокрема з півдня країни, можливо, подібна ситуація і на сході, про те, що окупанти насправді готуються до втечі і до евакуації.
Так точно, да.
Що вам відомо?
Ну, мені відомо даже, що з Донецька вже є евакуація. Я даже це знаю. Тут от ми з місцевими розмовляли, а є рідня, яка там в Донецьку живе. Це буквально на той неділі ми балакали, що вже Донецьк готується до евакуації.
Розкажіть детальніше, будь ласка, хто саме збирається тікати? Колаборанти? Яка, який рівень паніки, скажімо, скажімо так?
Е, ну, будемо так сказати, що місцеві люди, а там я зараз не пам'ятаю, или племянниця, или сестра живе, все, і вони збираються виїжджати. От е, місцева влада, місцева влада евакуює, тільки я зараз не можу сказати, це е, яке учреждення, яке, де вони там працюють, але то, що розказують місцеві, що їхні рідня евакуюється, то сто процентів.
Пане Миколо, ну бойовий дух має важливе значення, правда? Тим більше, що ми говоримо про український наступ, і коли ми говоримо про український наступ, ті, хто зараз нас не бачать в Ютубі, а лише чують в ефірі, Микола Стрепоченко посміхається одразу. А, і, ну, от, власне, бойовий дух напередодні українського на- наступу а, в підрозділах територіальної оборони. Опишіть, будь ласка.
Ну, я б сказав би, <laughs> він завжди був на високому рівні. На високому рівні завжди був. Починаючи із рік тому, із лютого, з березня, тут всі ті, хто прийшли самі в воєнкомат, не чекали повістки, що самі прийшли. Тоді було складніше. Тоді ми, якщо ми беремо минулий там березень, квітень, то ми чекали кацапські танки зі сторони Барвенкова, то що Ну, тоді ми були ж в Добропіллі. То, що Ізюм пав, під Барвенком йшли бої, там вже і рукою подати до Добропілля. Тоді ніхто не падав духом. А щас, щас всі чекають, чекають наступу, чекають, коли ми підемо, підемо ми зачищати. Так що звільнять, звільнять, правильно сказати, звільнять від кацапської нечисті. Так що,
На вашу, на вашу думку, які зусилля має зараз здійснити країна та такий а, мобілізаційний, я не хочу казати ривок, тому що, знаєте, ну, ми чуємо про те, що не треба налаштовуватись на якусь ось таку а, одну фінальну битву, яка вирішить, вирішить хід а, війни. Ні, напевно, все буде важче і довше, і таких битв може бути а, ціла серія, так? Ну, просто до цього треба готуватися. Але який рівень мобілізації нам ще необхідний для перемоги? Що треба зробити?
ну, я думаю, я думаю, наші головнокомандуючі знають, який рівень, і вони вже це все виконали. Всі ті, хто для контрнаступу вже сили майже зібрані. А потенціал, де брати ще людей, ну це, це стан душі кожного, кожного. Ті, хто хотіли, пішли. Ті, хто там, зараз, я розумію, там вже ісакається, але все одно в воєнкоматах є бажаючі, все одно люди йдуть. Все одно йдуть люди захищати Україну. Тому що війна закінчиться, рік, там, ну, менше року пройде, декілька місяців пройде, ну потім вже буде мир. Кото буде е, дитинка сидіти на руках, у кого-то внуки. І спитають: тато, а що ти робив там у двадцять другому чи в двадцять третьому році, а де ти був? Ну, хто над цим задумується, ті вже пішли в воєнкомат, служать або наоборот ідуть, щоб потім не було стидно.
А, пане Миколо, так з високої дзвіниці, так би мовити, політичної, можна сказати. Як ви думаєте, коли Україна вступить до, до НАТО, до Північно-Атлантичного альянсу? Наскільки ми до цього готові?
Україна, армія готова вже, я думаю, майже на всі сто процентів, а Україна вступить сразу після капітуляції Росії. Сходу вступить, сходу ми туди зайдемо.
А як ви собі...
Ми будемо, ми будемо, я думаю, основною е, рушійною оборонною армією НАТО з досвідом.
Це так. Як ви собі уявляєте капітуляцію Росії?
Ой, я не знаю, як вона буде, але я вам можу сказати, як, як мені хочеться.
Так.
Як мені хочеться? Ну, хочеться, щоб була справедливість. Справедливість – це кордони дев'яносто першого року. Але якщо так дивитися глибше, то нам цього мало. Нам цього мало, тому що возьмемо на, на прикладі дев'яносто четвертого року, коли Росія програла Чечні, і чотири роки хватило накопити сили і знову піти на, на Чечню, на маленьку країну. Е, нам вона цього не простить. Вона не простить нам, і в, в крові в них останеться обіда на, на тільки скільки років. Нам нужно зробити, щоб вона економічно, ну, занепад був економічний. Ну, а саме головне, тут уже будуть вирішувати ми і наші союзники, щоб з Росії поступити так, як поступили після Першої світової війни з Німеччиною. Щоб в неї взагалі не було ніякого е, оборонного комплексу.
Ну, але, знаєте, ви зараз ключову справу озвучили, щоби зробити такі умови, щоб цей от період реваншу та, для Росії був неможливим. Акумуляції нових зусиль. І те, що вони, та, це, це, я вважаю, це доречний приклад. Період між першою чеченською війною, коли росіяни добряче отримали по, по зубах, перегрупувалися і влаштували другу чеченську війну. І дуже добре, що військові це розуміють. Шановні, Микола Стрепоченко з нами був на зв'язку з Донеччини. Микола Стрепоченко, боєць сто дев'ятої бригади територіальної оборони України, Збройних сил України. Пане Миколо, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Коли е, закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. Я буду гладити лице, сльоза спаде, її спіймаю, і кожен клаптик щебрецем своїй душі повистилаю. Я буду плакать досхочу, сльозами вмию всі могили, зроблю відвари з перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки повен збан і віднесу її сусіду. Удвох ми будемо мовчать, п'яніти разом, тверезіти, ми пошепки будемо кричать і кидать в небо жовті квіти. І сині айстри зацвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Але готовлю я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, а ще весна, а там і літо, і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мимози. Слава Україні!